Доброго дня, шановне товариство. Я хотів би представити вам сьогодні учасників нашої прес-конференції. Отець Сидор, Дмитрій Сидор, голова Сойму підкарпатських русинів, Сергій Дєєв, голова благодійного форму, благодійного фонду «Біла криниця», спеціаліст по, і експерт по українсько-румунським відносинам, та експерт-конфліктолог Володимир Лупашко по питанням молдово-придністровських відносин. Громадянський конституційний конгрес, який я сьогодні представляю, завжди піднімає незручні питання для українського суспільства і держави. Але так чи інакше ці питання необхідно вирішувати. Вирішувати в інтересах насамперед людей, які проживають на території України, і в інтересах держави. Для того, щоб сформувати комфортні і зрозумілі відносини як всередині України, так і зрозумілі комфортні відносини України з сусідніми державами. Як ви знаєте, Громадянський конституційний конгрес з дві тисячі сьомого року ініціює проведення в Україні конституційних зборів шляхом проведення конституанти, установчих зборів, тому що величезна кількість проблем, які є в Україні, вони не можуть бути вирішені виключно законодавчими або е, нормотворчими тими чи іншими актами. Ми сьогодні не беремо участі у виборах і е, хотіли б говорити просто про контекст виборів. Насправді, е, мовний закон, який е, прийнятий Верховною Радою України, це є е, лише вершина айсбергу, яка показує ту величезну кількість питань, величезну кількість питань е, в міжетнічних, міжнаціональних відносинах, питання корінних народів і національностей. Ви знаєте, що зараз вже кажуть, що Україна перетворюється на Гуляйполе або Махновщину, тому що е, кожне село, е, кожне місто починає говорити, а що ми повинні робити в тому чи іншому випадку. Але якщо Україна слідує все-таки європейським принципам, хартії європейських мов, е, принципам співжиття, вона повинна е, не тільки слідувати міжнародним принципам міжнародного права, але і України, власне, громадяни України, як титульна нація, повинні представити найбільш комфортні умови проживання для корінних народів, національних меншин на території України.
З огляду на це ми піднімаємо надзвичайно сьогодні надзвичайно важливе і складне питання. Питання е, визнання е, русин, русинського народу, русинської мови. І це питання, як не дивно, пов'язане з усією нашою двадцятилітньою історією. Адже е, основу цьому конфлікту е, поклав перший президент України Леонід Кравчук, продовжилась ця ситуація при Леоніду Даниловичу Кучми, поглибив цей конфлікт Віктор Андрійович Ющенко через початок переслідування лідерів русинського народу. І сьогодні воно продовжується при нині діючому президенті. Про що йде мова на сьогоднішній день? Мова йде про те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, першого грудня, був проведений референдум, референдум про незалежність України, і одночасно було проведено ще два місцевих референдуми – референдум Кримський і референдум в Закарпатті. Що вирішували ці референдуми? Оскільки в результаті розвалу Радянського Союзу ми поверталися до меж кордонів тисяча дев'ятсот двадцять другого року, Закарпаття і Крим не належали тоді, не входили в склад України. І тому жителі Закарпатської області та Кримської області на своїх референдумах прийняли рішення про підтримку незалежності України та формування автономії або, скажімо так, території з спеціальним статусом в межах області в рамках держави Україна. На жаль, Леонід Макарович Кравчук свого часу не дотримав свого слова, і територія Закарпаття е, так і залишилася областю. Хоча е, референдум відбувся, і більше сімдесят відсотків громадян, які там проживали, висловилися за е, територію з спеціальним статусом. Неімплементований референдум породив ще одну проблему. Проблему, власне, русинського народу, який не хочуть і не бажають визнавати українські можновладці. У тисяча дев'ятсот, у тисячу, о, вибачте, у двохтисячному році, шістнадцятого квітня, відбувся ще один референдум в Україні. Референдум, який поставив чотири питання, два з яких стосувалося, що український парламент повинен бути зменшений з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот чоловік. А друге питання про те, що український парламент повинен бути двохпалатним, і друга палата повинна е, відповідати і мати своїх представників від регіонів, в тому числі від національних меншин. До чого це я веду? Я це веду до того, що е, протягом двадцяти років е, воля народу, яка згідно рішень Конституційного суду України е, не імплементується, і влада сама собі проводить вибори, проводить якісь е, зміни до Конституції, не зважаючи на інтереси е, корінних народів і національних меншин, які тут проживають. Е, як, як ви знаєте, е, Генеральна асамблея Об'єдна... Організація Об'єднаних Націй, Об'єднаних Націй, Комісія по расовій дискримінації в дві тисячі шостому році зверталася до керівництва України щодо визнання русинського народу. Це завершилось тим, що Віктор Андрійович Ющенко порушив кримінальну справу проти лідерів е, русинського руху, зокрема проти отця Сидора, Дмитрія Сидора, який сидить поряд з нами, яка продовжується до сих пір. І, як ви знаєте, секретар О Б С Є звернувся до українського уряду включити русинський язик як мову національних меншин до мовного закону. Сьогодні, знову ж таки, за ініціативи Леоніда Макаровича Кравчука і Ганни Герман переглядаються ці закони в спеціальній комісії, і ми знаємо, що е, стоїть питання про виключення русинського закону, болгарського мови, русинської мови, болгарської мови, румунської мови. Е, Якщо цей ящик Пандори все-таки відкритий, ми повинні зрозуміти, що відслідковування, дотримування прав національних меншин і корінних народів – це є запорука цілісності української держави. В зв'язку з цим ми е, з отцом Сидором, Дмитрієм Сидором, підписали угоду від Громадянського конституційного конгресу про співробітництво, про проведення і підготовку конституційних змін в інтересах не тільки України в цілому, але і е, русин, по відновленню їхньої е, культурної ідентичності, національної ідентичності, мови в рамках держави Україна. Ми будемо звертатися до інших національних меншин, і е, румунів, і болгар, і азербайджанців, для того, щоб сьогодні ми жили в Україні всі разом. І інша проблема, яка виникає е, звідси. Виявляється, що вибори, мені шкода сьогоднішні політичні партії, але вони працюють в нелегітимному полі. Невизнання, неімплементація референдуму говорить про те, що вибори сьогодні є нелегітимні. Але цей хай залишається на е, вирішення Центральної виборчої комісії і інших інститутів, які цим займаються. Ми сьогодні зосереджуємо нашу увагу на визнанні національних меншин, корінних народів і в першу чергу русинського народу. Ми звертаємося, підготували спеціальний лист до Парламентської асамблеї Ради Європи, де просимо в найближчу сесію включити питання щодо імплементації і допомоги про визнання в Україні результатів референдуму дев'яносто першого двохтисячного року та визнання русинського народу. Ми вважаємо, що ці питання є сьогодні на часі, вони важливі, і саме ці питання в контексті вирішення всіх інших питань, які стосуються в першу чергу прикордонних областей України, де е, компактно проживають румуни, молдавани, болгари, от, що це все повинно призвести саме до стабілізації на е, ситуації в Україні, саме е, в міжнаціональному і міжетнічному середовищі.